Чудотворна ікона розп'яття Спасителя із Зарваниці. Цього тижня біля неї моляться віряни в архикатедральному соборі Тернополя.
Ця ікона є такою унікальністю, бо сягає її історія ще з тисяча сімсот двадцять восьмого року, і до сьогоднішнього дня нам вдалося відновити цю ікону, і її благословив у дві тисячі дев'ятнадцятому році Папа Франциск, благословив її корону.
З ініціативи митрополита Василія Семенюка у час Великого посту Зарваницька ікона почала таку собі паломницьку подорож парафіями Тернополя, аби кожен вірянин міг прийти і помолитися до Спасителя.
Маємо молитися за мир, за перемогу, маємо молитися за наших військових, молитися за тих, хто долучаються для того, щоб ми могли з вами бути сьогодні у цих наших храмах і могли молитися. Ну і е, в нашому храмі є така нагода, розпочинає, завершуючи п'ятого березня своє паломництво, ікона переїде на іншу парафію міста Тернополя. Тому запрошуємо вірних прийти, помолитися, разом з нами бути на цих богослужіннях Великого посту. Вони є надзвичайно глибокими, з глибокими розважаннями про покаяння в наміренні за мир і перемогу України.
Нагадаємо, майже двісті років чудотворна ікона зберігалася у церкві Пресвятої Трійці в Зарваниці. Та під час Другої світової війни була втрачена. Її змогли відновити, і зараз перед іконою люди просять в Ісуса про найважливіше.
Сьогодні такий час, що обов'язково треба приходити молитися. Молитися вдома, молитися в церкві, молитися за воїнів наших, за Україну, за мир в Україні, за наші родини, щоб скоріше була перемога в нас в Україні. Ви для цього і прийшли сюди? Я прийшла молитися за воїнів і за свою сім'ю.
Чудотворна ікона буде ще в кількох храмах. Дізнатися, куди попрямує наступного тижня, можна на сторінках Тернопільсько-Зборівської архиєпархії У Ге Ка Це.